Українські воїни вразили чотири осередки росіян, їхню зброю, склад боєприпасів, станцію радіоелектронної розвідки та інше залізяччя, а також героїчно тримають оборону на сході. Про це повідомили у Генеральному штабі. Утримання позицій поблизу Соледара, Бахмута та Авдіївки коштує надзусиль наших оборонців. А ворожі сили, попри величезні щоденні втрати, сунуть в наступ на цій ділянці фронту та намагаються штурмувати села поблизу Авдіївки. Водночас окупаційні адміністрації зривають безсилля на цивільних українцях.
В населеному пункті Піски Старобільського району Луганської області представники так званої військової комендатури провели фільтраційні заходи проти місцевого населення. Близько 30 громадян викрадено та вивезено у невідомому напрямку. Аналогічні заходи проводяться в населених пунктах вздовж автошляху Олешки-Нова Каховка Херсонської області.
Кримський міст на біс. Укрпошта випустила нову марку, присвячену бавовні на незаконній споруді. Основний сюжет малюнку – зруйнований міст. Крім нього, багато інших художніх деталей. Наприклад, недопалок у руці героїні як натяк на фразу «Хватит курить, где попало, курите там, где еще не попало». Ворожий легковий автомобіль, що летить у прірву, гублячи награбоване майно, серед якого навіть пральна машинка. Байрактар, що випадково пролітав над мостом, розбитий ворожий танк, який у складі колони переправлявся окупантами на фронт, зазначили в Укрпошті. Автор випуску «Кримський міст на біс» – український художник-живописець Юрій Шаповал. Тираж марки – 300 тисяч аркушів, а це більше 2 мільйонів марок.
Сьогодні 8 днів, 8 років, 8 місяців і 8 днів, як почалась російська навала. Міст якось раптово воспилав 8 жовтня. І тому мені сьогодні дуже приємно, що ми вітаємо росіян, у них сьогодні День народного єдинства, саме такою маркою. І бажаємо, мабуть, всім, щоб вони від'єднались від нас.
Це наш Крим. Я завжди казав, Крим – це Україна, Україна – це Крим. Тому в цьому плані Ігор зробив величезний вклад того, щоб підтримати цю маркову індустрію. І це символізм не тільки патріотизму, не тільки супротиву, але і сигнал тим, які зараз захищають, боронять нашу країну. І ми ще раз згадуємо супротив, який є зараз в Криму, політв'язнів, які там знаходяться. І ми подаємо сигнал, що ми не будемо зупинятися і скоро будемо разом.
Пошкодження Керченського мосту серйозніші, ніж вважалося. Доведеться замінити ще чотири прольоти вцілілої автомобільної частини. Такого висновку дійшов російський віце-прем'єр Марат Хуснулін, доповідаючи ватажку росіян Владіміру Путіну. Наразі пошкодженою частиною незаконного переходу відкрито рух для легковиків та автобусів, а за її станом стежать фахівці. Московський урядовець пообіцяв Путіну завершити монтаж прольотів до 10 листопада. Запустити рух однією смугою планують до 5 грудня, а двома смугами – до 20-го. Після цього будівельники розбиратимуть прольоти лівого боку мосту, ремонт якого хочуть завершити до 30 березня наступного року. Хуснулін уточнив, що до 1 липня наступного року триватимуть роботи з відновлення супутньої інфраструктури. Він додав, що ремонт залізничної частини мосту, де також потрібно замінити два прольоти, оптимістично планують завершити восени наступного року. Себто за рік після потужного вибуху, який прогримів на так званому Керченському мосту 8 жовтня.